Мене звати Ольга Вовчок, і я хочу залишити відгук про курс «Я плюс регресивний гіпноз та гіпнотерапія від А до Ю» Наталії Парфененко. Це справді чудовий курс. Я ні на секунду не пожаліла, що саме його вибрала. Хоч я довго сумнівалася, вибирала, читала, і взагалі я фінансист, і у мене логічний склад розуму. Я не думала, що осилю ці знання. Для мене дуже важлива була практика. І Наталія, вона саме націлена на практику. Вона практик, а не теоретик. Вона з радістю передає знання, які отримала сама на практичному досвіді. Вона справді викладається наповно, вона віддає нам свою душу, вона е, ну, нікому не дає сертифікат за те, що ви відвідали просто уроки. Ми щотижня практикували, практикували багато, практикували одна з одною, за рахунок чого пропрацювали себе, і тепер ми зовсім іншими очима дивимося на цей світ. І тепер ми знаємо, що ми можемо дати нашим клієнтам. І це все завдяки Наталії. Вона просто молодчинка, вона створила справді чудовий курс. Також Наталя нас об'єднала. Так як ми практикували одна з одною, то на початку п'ятеро абсолютно різних дівчат, в кінці курсу ми стали практично рідними і е, таке враження, що ми знаємо одна одну все життя. Я думаю, що ми й надальше будемо підтримувати, спілкуватися е, одна з одною. Е, це дуже важливо е, в нашій роботі, ділитися досвідом одна з одною і передавати, ділитися знаннями, які ми отримуємо. Адже не буває двох однакових сеансів. І в кожному сеансі ви можете дізнатися щось нове і поділитися цими знаннями. І цього нас навчила Наталія. Наталя нас навчила ділитися знаннями, допомагати людям. Вона справді людяна, вона справді допомагає своїм студентам, допомагає клієнтам і хоче, щоб ми також стали професіоналами і допомагали людям, а не просто заробляли гроші. Тому я всім рекомендую, якщо ви зараз сумніваєтеся вибрати цей курс чи інший, стопроцентно вибирайте цей курс. Такого досвіду практичного ви не отримуєте, я думаю, ні на одному іншому курсі. Тому я вам бажаю успіху, бажаю вам зробити правильний вибір і хорошого навчання. Наталі дуже-дуже дякую.